Україна до цього часу залишалася єдиною країною колишнього СРСР, де не було створено єдиної геоінформаційної системи відомостей про землю. Саме запізнення з ухваленням закону про кадастр, як не парадоксально, дозволило нам врахувати помилки, яких припустилися сусіди. Побутує думка, що ухвалення закону про державний земельний кадастр дає старт процесу його створення, і що після підписання закону ці роботи мають розпочатися фактично з нуля. Чи так це насправді? На якому етапі знаходиться створення кадастру? Що таке автоматизована система його ведення? Що ми отримаємо після того, як вона запрацює? Про це в програмі «Моя земля, моя власність». Державний земельний кадастр – це фактично паспорт усіх земель, які знаходяться в межах кордонів держави. Іншими словами, це єдина державна геоінформаційна система відомостей про ці землі, їх цільове призначення, обмеження у використанні, а також дані про кількісну і якісну характеристику, оцінку та розподіл між власниками і користувачами. Масштаби інформації в цій системі величезні. Загалом в Україні понад 60 мільйонів гектарів земель, з них 42 мільйони гектарів сільськогосподарського призначення. Коли на початку 90-х все це перестало бути лише державним та колгоспним, коли з'явилися мільйони власників земельних ділянок, їм передано понад 27 мільйонів гектарів тільки сільгоспземель, вести такий велетенський земельний паспорт на паперах стало практично неможливо. Стоси паперів, які час від часу горіли, помилки, які вели до конфліктів між власниками. Виникла потреба ведення кадастру в сучасному електронному вигляді. Інформація про ділянку є повною і достовірною лише тоді, коли її можна побачити на спеціальній карті. Іншими словами, коли кадастр має сучасну картографічну основу. Тоді неможливі будь-які накладки сусідніх ділянок. Щоб отримати таку картографічну основу, потрібна спеціальна аерофотозйомка території України. Її проводять у рамках проекту Світового банку. Уже відзнято площу 47 мільйонів гектарів.
На сегодняшний день действительно в рамках проекта по Украине впервые за историю, ну, наверное, 70-х, 80-х годов сделана общую аэрофотосъемку территории на 80 с лишним процентов от территории. Остались сейчас фактически только 4 области. Это Харьковская, Луганская, Донецкая и Днепропетровская. Хочу сказать, что эта аэрофотосъемка сделана за последние 4-5 лет, что является беспрецедентным для Европы, потому что территория Украины все-таки 600 тысяч квадратных километров.
Державний кадастр має три рівні – центральний, регіональний та районний. Система саме перевірятиме, чи немає помилок. Вона не зможе внести дві ділянки під одним номером чи, скажімо, накладені одна на одну межі ділянок. Як це виглядає на практиці, знають у райцентрі Гайсин Вінницької області, де система працює в тестовому режимі.
Що зручніше, то це однозначно, тому що раніше ми самі, особисто я, возив ці технічні документації для передачі до філії ДЗК. А якщо буде працювати така система, то вже не потрібно вже возити, відвозити технічні документації, все буде робитися по електронній пошті.
Хоча система діє в тестовому режимі, за її допомоги вже оформлюються справжні державні акти. Раніше тут, як і всюди, громадянам доводилося чекати чимало часу на оформлення документів. Тепер все відбувається за лічені хвилини і одразу скоротилися черги.
Вона просто спростить роботу як і реєстратора, і облегшить для громадян ці звернення, їхні митарства, будемо так казати, так як раніше державну реєстрацію здійснювало Центр державного земельного кадастру, їхні регіональні філії. І, звичайно, люди зверталися, бо не знали, куди їм іти, що їм робити. Ну, сьогодні це все. Людина прийшла до нас з документами і тут же через 10 днів прийшла і отримала ці документи тут же безпосередньо в відділі.
Не секрет, що оформлення документів, пов'язаних із земельними ділянками, нерідко затягувалося навмисне через бажання працівників отримати хабаря.
Ми знаємо, з чим пов'язано насправді такі терміни оформлення. Це дія корупційних чинників, це можна про це відверто говорити, і ні з чим іншим такі терміни не пов'язані, тому що вони не обґрунтовані не терміном проведення відповідних геодезичних та землевпорядних робіт, ні якимись іншими об'єктивними обставинами. Це перше. Тому ці терміни, вони відображають той стан корупції, який ми маємо на сьогоднішній день.
З 1 січня 2012 року робота з власником відбуватиметься за принципом єдиного вікна. Вона значно спростить процес спілкування громадян з державним органом, адже подавати та забирати документи вони будуть в однієї людини – кадастрового реєстратора, який особисто несе відповідальність за своєчасність оформлення і достовірність даних. Частину функцій виконуватимуть не чиновники, а автоматизована система.
З прийняттям закону про кадастр для громадян з'являються правила гри. Виходячи з тих правил гри, які в цьому законі передбачені, ми очікуємо, по-перше, що всі послуги громадянам будуть надаватись за принципом єдиного вікна. Їм не буде потрібно між декількома органами ходити, щоб отримати необхідні їм державні послуги, це по-перше. І по-друге, ми очікуємо значного зменшення корупційної складової через те, що будь-які дії наших посадовців, наших службовців будуть контрольовані, бо ми їх будемо бачити в системі. Крім того, ми очікуємо значного скорочення термінів. Ми можемо Прогнозувати, що терміни 14 днів будуть реалізовані. Тобто громадянин, який з передбаченим законом набором документів звернувся до кадастру реєстратора, через 14 днів повинен отримати зареєстровані документи.
Запровадження автоматизованої системи ведення державного земельного кадастру зробить інформацію про ділянки прозорою, доступною для всіх громадян.
Что кадастр строится не как система закрытая, а как система открытая. К ней будут иметь доступ граждане, они в сети интернет смогут смотреть те данные кадастра, которые не защищены законом о защите персональных данных, будут иметь доступ органы юстиции, нотариусы, банки, организации, имеющие лицензию.
Вже з 1 січня 2013 року кожен охочий зможе за допомогою звичайного інтернет-браузера без якихось спеціальних програм зайти на офіційний сайт Держземагентства і побачити базову кадастрову інформацію, межі адміністративно-територіальних одиниць, кадастрові номери земельних ділянок, їх межі, координати поворотних точок, цільове призначення, якість ґрунтів, нормативна грошова оцінка, розподіл земель між власниками і користувачами, обмеження у використанні. Система, що пройшла успішне випробування в Гайсині, має бути запроваджена по всій Україні.
У листопаді у нас повинна появитися система вже великої повнофункціональної центрального і регіонального рівня. І у січні має появитись трьохрівнева система, яка оновлена версія, яка включатиме центральний, регіональний, місцевий рівень, і вона має бути встановлена до червня 2012 року і працювати на всій території.
З 1 січня 2013 року державні акти відійдуть в небуття. Реєструвати право власності буде структурний підрозділ Міністерства юстиції Держреєстр.
Відповідно до закону України про державний земельний кадастр, з 1 січня 2013 року державні акти видаватися не будуть, а з 1 січня 2012 року, тобто вже через кілька місяців, право власності буде посвідчуватися Укрреєстром при Мін'юсті шляхом видачі поряд з державним актом витягу про державну реєстрацію відповідного права. З 1 січня треба буде ще отримувати державні акти, але право буде реєструватися у відповідних районних структурах Укрреєстру. Що стосується ситуації, яка почнеться з 2013 року, то <coughs> після прийняття рішення про надання земельної ділянки можна буде звертатися безпосередньо до Укрреєстру за реєстрацією права.
Однак зверніть увагу, що до 1 січня 2013 року, якщо у вас немає державного акту, ви не можете продати ділянку, заповісти чи подарувати її. Якщо ви плануєте здійснювати операцію з ділянкою до 1 січня 2013 року, вам буде необхідно оформити державний акт. З 1 січня 2012 року процедура оформлення права власності на землю виглядатиме наступним чином. Громадянин звертається до місцевих органів влади по дозвіл на приватизацію ділянки.
З відповідним дозволом звертається до землевпорядної організації та замовляє проектну документацію і комплекс геодезичних робіт. Землевпорядна організація передає документацію до територіального відділу земресурсів для занесення даних до електронної бази державного кадастру. Територіальний відділ земресурсів видає державний акт про право власності на землю. Це положення діє до 1 січня 2013 року. Після 2013 року державні акти, видані раніше, залишаються чинними. Але при купівлі-продажу, укладенні договору оренди доведеться брати витяг про право власності з держреєстру. Дивіться та слухайте програму «Моя земля, моя власність» щонеділі о 8:40 на телеканалі «Ера» та щопонеділка о 7:20 на «Ера Радіо» на першому каналі Українського радіо.